Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про доцільність перемовин між Україною та Сполученими Штатами Америки. І в цьому контексті також хочу обговорити деякі проблемні моменти сучасної дипломатії, як нібито ефективного та універсального інструменту досягнення потрібних і правильних політичних результатів. Закінчився перший недораунд політичних перемовин, метою яких є досягнення припинення вогню по лінії фронту російсько-української війни, і так нібито залишилося дочекатися відповіді російського правителя Володимира Путіна. І ця відповідь обов'язково буде позитивною. Путін підтвердить свою прихильність до миру. Так чомусь у світі вважається, що якщо на дипломатичне поле затягнути будь-якого політика, будь-якого президента, чи навіть такого зухвалого, цинічного і злочинного правителя, як Володимир Путін, то він обов'язково підтвердить свою прихильність до миру. Тому що так вважається, що дипломатія – це історія про мир. І будь-яка людина, яка погоджується на дипломатичні стосунки, тим більше політик, якщо погоджується на дипломатію, то він мусить продемонструвати свою прихильність до миру. І не потрібно вже буде після цього першого раунду ні другого, ні четвертого, ні восьмого, ні двадцять п'ятого раунду переговорів. Все вирішиться ось буквально зараз. Але всі ми відчуваємо і розуміємо, що нічого з цього не буде. І навіть президент Зеленський, який сподівається, що у випадку негативного результату Сполучені Штати Америки нарешті а, будуть вдаватися до якихось радикальних дій, ми розуміємо, що нічого не буде з цього. Навіть якщо Володимир Путін от візьме і скаже, що він то прихильник миру, але такого миру, щоб в цьому мирі була Росія, але не було України. Дональд Трамп, його адміністрація не застосує санкцій, я вже не кажу про якусь там зброю і балістичні ракети. Очевидно, що ми є заручниками дипломатії. І ми не до кінця розуміємо дипломатію, ми щось втратили в розумінні дипломатії, збились на манівці. І з цим збитим прицілом ми постійно починаємо говорити про переговори, про мир і так далі. І не можемо досягнути результату. Результату не було досягнуто, я хочу нагадати, ні дві тисячі чотирнадцятого року, коли нас закликав до діалогу і комунікації Барак Обама, тодішній президент Сполучених Штатів Америки, і Ангела Меркель, канцлер Німеччини, теж намагалася продемонструвати дива дипломатії. Нічого з цього всього не вийшло. Ні, ні дві тисячі дев'ятнадцятого року, ні двадцять другого року, ні так далі. Очевидно, є якась проблема. Проблема в дипломатії, і з нею треба, ну, розбиратися. Що я почну? Є такі слова, які е, мають виключно позитивну конотацію. Вони вживаються виключно в позитивній конотації. От слово «мир» вживається в позитивній конотації. Дипломатія теж це таке слово, яке вживається в позитивній конотації. А важливо тільки от стати прихильником дипломатії, як все одразу стане на свої місця. Е, я зроблю деякі паралелі, е, метафори для того, щоб бути більш таким промовистим, якщо можна сказати, точним і яскравим. Е, медицина і хірургія, вони також вживаються виключно в позитивній конотації. Ніхто не скаже, що медицина – це зло, чи хірургія – чи зло. Ну, щось подібне можна сказати і про вакцинацію. Ми стали, ми потрапили в пастку позитивної конотації вакцинації. Вважається, що вакцинація може приносити виключно позитивний, давати виключно позитивний результат. Але насправді ми розуміємо, що це не так. І якщо ви потрапляєте в клініку, яка належить вашому ворогу, і цей ворог хоче вас вбити, реально фізично знищити, то медицина і хірургія буде використана проти вас. Це важливо розуміти. Тепер, повертаючись до Сполучених Штатів Америки і Дональда Трампа, і відповіді на запитання, чи потрібно нам проводити перемовини, зустрічатись, чергові раунди. Е, на жаль, Дональд Трамп підкреслив щонайменше, що Україна йому байдужа. Він не те, що бажає смерті Україні і українцям, але байдуже, якщо України не буде. І більше того, дипломатія, будь-яка дипломатія, вона є продовженням політики представників вищої політичної влади. Я хочу нагадати і сказати, що всі призначені особи, а держсекретар – це аналог міністра закордонних справ, це призначена особа, вони є похідними волі, похідними політичної культури політиків, яких вибрали. І вони будуть діяти виключно так, як це, ну, яку культуру сповідує Дональд Трамп. Дональд Трамп сповідує культуру шахрайства і бикування. Ну і відповідно ми повинні розуміти, що дипломатія, яка сповідується Сполученими Штатами Америки, вона не призведе, не дасть того результату, на який всі очікують. І закінчиться все це наступним. На другому раунді Володимиру Зеленському через своїх представників знову потрібно буде доводити, що він не олень.
І що він є прихильником миру, і всі ми є прихильником миру. І так буде і в третьому раунді, і в четвертому раунді, і в п'ятому раунді. І це буде до нескінченності. Більше того, повертаючись до головного питання, чи потрібно нам проводити якісь подальші дипломатичні взаємини з Сполученими Штатами Америки, я хочу сказати, що це не потрібно робити, тому що, як в прикладі з клінікою хірургічною, нам не бажають там добра. І більше того, нас промацують на слабкість з метою заподіяти нам шкоду. В принципі, адміністрація Дональда Трампа і представники Сполучених Штатів Америки навіть публічно в пресі не приховують того факту, що вони намагаються промацати українську сторону на слабкість, на готовність до все більших і більших поступок. Незважаючи на ці заяви, українська сторона чомусь ігнорує це все і продовжує вперто зустрічатися. Вперто зустрічатися з американцями. Я вважаю, що це поведінка є контрпродуктивна і нераціональна. Ми повинні зважати на такі заяви і повинні розуміти, що це все до добра не призведе. Наступний важливий момент, який я хочу висвітлити в питаннях, в питаннях перемовин. Сполучені Штати Америки, починаючи ще з адміністрації Байдена, намагаються переконати світ і нас в тому, що Росію не можна перемогти. Росія не перемагається. Мається на увазі, що вона не перемагається зброєю і військовим методом, військовим способом. Ну, тоді виникає запитання, якщо Росія, Росію не можна перемогти військовим способом, а дипломатія у нас є єдиним ефективним і універсальним інструментом, то, можливо, Росію можна перемогти за допомогою дипломатії, раз це універсальний і ефективний метод. Але так питання не ставиться. Ніхто не збирається перемагати Росію за допомогою дипломатії. Очевидно, що дипломатією перемогти нікого не можна. Але тут виникає запитання, чи потрібно взагалі, ну, перемагати Росію. Перемагати Росію можна тоді, ставити так питання, перемога Росії, якщо Росія є злом. Якщо Росія не є злом, то, звичайно, перемагати Росію не потрібно. Я хочу підсвітити одну трансформацію, яка відбулася з приходом Трампа. До приходу Трампа наші західні партнери, вони намагалися нам пояснити, Що поразку Росії потрібно узгодити з Росією. Без узгодження з Росією не можна оформля... оформлювати її поразку. Така була, ну, наївність, але менше з тим тоді передбачалося, що потрібно завдати Росії поразку. Але ця поразка має бути комфортною для Росії через покаяння. Так інтерпретувалося і вважалося, тому що Росія була злом. Незважаючи на те, що Росія була злом, чомусь західні наші партнери вважали, що з Росією потрібно розмовляти. Але це філософська помилка, тому що е, діалог і комунікація можливі лише з тією стороною, яка не є злом. Зло ніколи не шукає правди. Комунікація і діалог можливий з стороною, яка разом з нами шукає правду і готова змінювати свою точку зору під вагою аргументів. Але наші от західні партнери знаходилися в такому філософському тупику. Після того, як Байдена змінив Трамп, філософський тупик тільки заглибився і розширився. І тепер нам починають розказувати про теж дива дипломатії і починають нас схиляти до миру. Так ось важливий тут момент. А, може так статися, що мир виявиться злом, тому що американська сторона не розуміє, що вона розмовляє під час дипломатичних стосунків зі злом. Це важливо розуміти. І альтернативі перемозі немає. Важливо розуміти важливий момент, що перемога – це не тільки військова категорія, це в тому числі і філософська категорія. І вона використовується тоді, коли йде війна. А війна завжди має місце, коли є добро і зло. Інакше, ну, війна не, немає війни. Буває таке, що воює зло зі злом. Але я думаю, що тут речі очевидні і все абсолютно, ну, зрозуміло. Отже, ситуація, ну, виникає наступна. Ми продовжуємо розмовляти з стороною, я маю на увазі зараз Сполучені Штати Америки, з якою не потрібно розмовляти. Не потрібно розмовляти, тому що вони використовують інструменти, які можуть завдати шкоди спочатку нам, а потім і світові. І насправді привести до Третьої світової війни.
І тому е, потрібно ці питання ставити і потрібно задавати запитання. Якщо Росію не можна перемогти військовим способом, то чому тоді її не можна перемогти дипломатичним способом, якщо дипломатія – це такий універсальний та ефективний інструмент? Чому ми не ставимо питання перемоги над Росією? Невже Росія припинила бути злом? Це важливо теж ставити, задавати такі запитання. Отже, висновок з сказаного. Я думаю, що говорити про якісь доцільність перемовин з Сполученими Штатами Америки, ну, абсолютно зайва річ. Ясно, що потрібно переходити до інших способів і методів комунікації. Я пропоную дуже правильний і простий спосіб комунікації через засоби масової інформації, через інтелектуальні статті, філософські статті, які будуть публікуватися. Це публічний спосіб, це публічна дипломатія, але вона більш ефективна і потрібна для того, щоб ми узгодили свої позиції. Культура дипломатії передбачає особисті зустрічі після того, як публічно будуть узгоджені позиції на шпальтах журналів і газет в інтерв'ю. Тому що якщо цього не відбувається, то тоді відбуваються скандали. Що зробив Зеленський, перебуваючи в Білому домі? Він вирішив узгодити позиції безпосередньо в розмові з Дональдом Трампом. Хоча це можна було зробити через своїх інтелектуалів на шпальтах газет і журналів. Якщо позиції не збігаються, то не потрібно зустрічатися всередині, безпосередньо всередині Білого дому. Це важливо розуміти. Отже, ми маємо ситуацію, коли спостерігаємо виродження дипломатії. Дипломатія використовується як інструмент, інструмент, інструмент для обману і пригноблення слабких. Вона використовується як кулуарщина. Далеко не завжди потрібні кулуарні непублічні домовленості. В ситуації, в якій ми опинилися, потрібна відкритість, потрібна публічність. І ми повинні практикувати самі такі моделі дипломатії. От, в принципі, це те, що я хотів на сьогодні сказати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.